Кожна історія кохання починається з однієї чарівної миті. Я вирішила створити романтичну традицію для всіх закоханих у нашому місті «Ваша chaklunka». У середині двадцятого століття у невеликому мальовничому містечку на розі старовинних вулиць стояла маленька кав'ярня, яка наповнювала ароматом свіжозмеленої кави усе навколо. Кав'ярня була відома серед містян запашною кавою, вишуканими десертами та затишною атмосферою. Люди приходили сюди не тільки, щоб посмакувати напоями, а й заради тієї особливої магії, що панувала у цьому місці. Одного зимового ранку до кав'ярні поспішала юна дівчина на ім'я Людмила. Вона обожнювала починати свій день з філіжанки кави саме тут. Та раптом її каблук зачепився за нерівність на доріжці.
А ви часом не жили на Покровській?
На Покровській? Там промайнули мої дитинство і молоді літа. А ви звідки знаєте?
Я була вашою сусідкою, але ви були старші за мене і ніколи не звертали увагу на маленьку дівчинку.
Їхні погляди зустрілися, і між ними спалахнула іскра. Вже за три дні Степан зробив Людмилі пропозицію на тому самому місці, де вони вперше зустрілися, біля затишної кав'ярні на розі старовинних вулиць. Там і відбувся їхній перший поцілунок. Щороку, в день своєї доленосної зустрічі, вони приходили до кав'ярні і згадували свій перший поцілунок з ароматом кави. Їхнє кохання було сповнене ніжності, довіри й переконання, що справжнє щастя знайде кожного у свій час. Вам, мабуть, цікаво, яке відношення маю я, власниця чаклунки, до цієї щасливої пари. Все дуже просто. Я їхня онука. На згадку про справжнє кохання моїх бабусі й дідуся біля маленької кав'ярні, тепер вже на розі сучасних вулиць, я створила особливе місце – місце для поцілунків. Це символ нової традиції Кременчука. Тут, у камені, закарбовані сліди щасливої пари, заряджені на безмежне кохання. Це не лише місце для поцілунків, це маленький портал до світу, де любов завжди перемагає. Кожного разу, коли хтось цілується тут, моя магія оживає, підтримуючи традицію кохання у нашому місті.